Власникам ось таких дерев'яних або пластикових прикладів для АК рекомендую спеціально розроблений затильник, швидкоз'ємний. Він стає ось так впритул і повторює вигин вашого прикладу. М'ягесенький, приємний на дотик і при необхідності можна його завжди швидко зняти. Є спеціальна пластикова накладочка, вона універсальна як на дерев'яний, так і на пластикові приклади. Вставляється зверху на металеву, просто відкручуємо два ось ці гвинти, прикладаємо та ними же прикручуємо. І як ви вже помітили, є доступ до пеналу. Тобто вам не потрібно буде постійно відкручувати ось цю пластину. Один раз прикрутили і все. А зверху, як чохол, одягаємо ось цю накладочку. Саме головне, що вона йде за підлице з вашим прикладом, не чіпає за одяг або жилет і не злітає, як, наприклад, всім відома калоша, з якою багато людей намучилося. Окрім затильників на АК, були розроблені затильники і для іншої зброї. З такою ж проставочкою затильник для СВД. Теж м'ягесенький. До речі, він подовжує довжину приклада СВД десь на 3,5, майже на 4 см. І це досить зручно, особливо для тих хлопців, у кого довгі руки. Якщо ви є власником РПК, то для вас також є ось такий чудовий затильничок. І як і в АК-74 є доступ до пеналу. Ну і для власників коротких автоматів АКС та АКСУ розроблений також м'ягесенький ось такий швидкоз'ємний затильник. Він просто прикручується маленькими гвинтиками до вашого рамочного прикладу. І зверху одягається ось такий чохол. Виглядає просто супер на АК. Якщо ви стали власником гвинтівки Ruger American, рекомендую докупити ось такі проставочки. Вони подовжать довжину вашого прикладу. Ви можете виставити з інтервалом в 1 см ту довжину, яку ви захочете.